Чи справді буряти в Росії масово тікають від мобілізації? Там не тільки буряти масово намагаються втекти від мобілізації, там в цілому певні а, регіони, які чомусь Росія вважає своєю, об'єднавши да, зовсім необ'єднуючимих людей. Там, в принципі, не, не, не так багато людей, які бажають надягати військову форму і бігти за родину. Чи можливий глобальний зрив мобілізації в РФ до кінця літа? Та вона там і вона там і зараз зі скрипом йде. І оця напівпримусова тема нічим нормальним не закінчується навіть для такого автократичного для такої автократичної держави, як Росія. Тобто, там отой генерал зі своїми побитий, розумієте, зі своїми дев'ятью палками, які він єлі назбирав, ото все, що він і має. Тобто, там і з першою мобілізацією були неймовірні проблеми, а з другою хвилею, так тим паче, не в залежності навіть від того, що вони буквально зробили її примусово контрольованою, все одно. Чому в західному публічному просторі з'явилась риторика про припинення військової допомоги Україні? Це ІПСО це намагання розвалити західних партнерів із середини. Перевірити на зубок, чи всі вони дійсно відповідають за свої слова, що готові підтримувати Україну там до останнього, і бла бла бла. Тобто, це, це т, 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 така собі дезінформація, яка направлена на те, щоб розкачати човен всередині партнерських країн. Коти нарешті став доступним довгоочікуваний і вами, і мною воркшоп Таро у повсякденні. Він складається з цілих п'яти блоків. За дуже короткий час ви навчитеся розбиратися в значеннях карт, правильно ставити питання, дізнаєтеся особливості розкладів для близьких та багато чого іншого. Відкривайте двері у світ ТаРО вже сьогодні. Вся детальна інформація за посиланням в описі. Чи вдасться покарати винних у загибелі курсантів на Харківщині? Там зараз так. Капляска, там з одного боку спільнота дави на покарання, з іншого боку е, намагаються відмазати, і там, поки оці сутички інтересів відбуваються, отакі е, е, покарання буде, але чи буде воно в тому обсязі, в якому має бути, оце питання. Питання від підписників. Можна посматить судьбу аміакопровода Тальятті одеса Почому по ньому б'ють, не можуть решить вопрос, як тепер будет идти експорт і чьи бабки, є ще опасность ударів по ньому для населення України, пока вони там розберуться. Питання ударів по аміачному трубопроводу, який йде через нашу з вами територію, полягає не скільки в бабках, скільки у питанні теракту. А і це варто розуміти. От тому по ньому і намагаються гатити. Бабки там в останню чергу. Чи буде Північна Корея допомагати рашці у війні? Північна Корея і так допомагає рашці у війні, тому що є буквально сателітом Китаю, який існує завдяки Китаю, через який Китай майже з перших днів під виглядом допомоги від Северної Кореї. Гони транзитом зброю на територію РФ. Мінімальні кількості, але гони. Тому о, Північна Корея вже задіяна. Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Чи правда, що росіяни замінували хімзавод в Армянську? Да, да, пита справда, правда, до речі, до речі, правда, що вони замінували А, е, Причому буквально сьогодні продивлялося це питання. Там цікава штука. Вони задіють е, подібний теракт. Теракт тільки у випадку певного просування, тобто, скоріш за все, вони скатяться до такого теракту, тільки якщо буде пряма загроза уже там від ЗСУ, да і, і наступу на Крим. Це як такий певний козир, тобто там наказ буде відданий при певних обставинах, поки воно знаходиться у підвішеному стані. Прямо завтра його підривати ніхто не планує. Чому Українська православна церква Московського патріархату досі не повернула ключі від Києво Печерської лаври? Ой, вони там щось ще торгуються за ті ключі. Вони ще намагаються там щось, щось, якісь права качати, щось тут, якесь бабло мутити. Вони ще тут буквально торгуються за ці ключі. Чи поліпшиться ситуація зі станом укриттів в Україні до кінця липня? Так, так. Можливо, не прямо вау і бум, такий. Знаєте, що неймовірно, прямо всі в захваті, але достатньо для того, щоб можна було це помітити. Чому на Харківщині почастішали обстріли цивільних об'єктів з боку Росіян, по перше, їм наводять хибно. По друге, вони ж супервисвисокоточічні. І ціляться то вони по військовим об'єктам переважно або по ну, по об'єктам на які навели, а влучають, куди попало. Яка основна ціль активних обстрілів Сумщини намагання задіяти наші резерви, тобто постійно переманювати туди на проблемну ділянку наші резерви. Що мав на увазі президент Латвії, коли заявив, що перепоною для вступу України в НАТО є не Угорщина? Ми не виконали певні е вимоги, які нам ставлять. Деякі з цих вимог ми не можемо виконати у зв'язку з тим, що у нас іде війна. От ми з вами знаходимося, що робить, або сунутися у бік умов, але тоді народ скаже: ви що там зовсім подаріли всі війна в країні, або не сунутися в бік вимог, тому що війна в такому випадку відтягувати процес вступу до ЄС. Чи дієві санкції Європи проти Білорусі, що нещодавно подовжили ще на рік? Дуже локально вони не дають того економічного тиску, який треба було б робити у такій ситуації. Чи справді російська еліта не задоволена перспективами Путіна щодо війни в Україні. Російська еліта Хоче двох варіантів. Або щоб це бігом закінчилося будь-яким можливим методом і плювати їм на Херсони, на Запорізьку область, на Донецьке, на Луганське, на все на світі, або щоб це перейшло в стадію затяжної війни. Чому Росія знову блокує виконання зернової угоди? Намагаються тиснути і на Ердогана, і на нас, і в цілому на світ таким чином. Намагаються за щось торгуватися. Знову ж таки, це питання от от зрушиться з мертвої точки! Чи будуть значні коливання курсу валют в Україні до кінця року, що суттєво впливатимуть на економічне становище країни? Я не бачу поки предпосилок на сьогоднішній день, які б нам свідчили про якісь ну дуже значні коливання, які будуть мати наслідки. Чи буде небезпека ракетних ударів на заході нашої країни? Так, на жаль, ризики ризики того, що може летіти щось по західній частині нашої країни є дійсно. Причому переважно знову ж таки кудись у військові об'єкти логістичні, військові. Чи зможуть західні області України прийняти велику кількість переселенців з Херсонщини? Ну, приймати буде не тільки Західна Україна, це по-перше. А по-друге, так цілком так, тому що велика кількість а виїхала остаточно за кордон. А, інша кількість повернулася вже з західної частини України, наприклад, до себе на схід додому. Да? Тобто, знову повернулися до, до Дніпра, до Харкова, а, до Суму назад поверталися. Тому в цілому. Місця достатньо. Чи уповільниться наступ ЗСУ на півдні через підрив ГЕС? Він не уповільниться, бо він просто буде інший. Я ж кажу: план дійсно цікавий є. Він буде інший. Він вже є інший. І це ну, лише питання. Проміжку часу чи є ризики наступу росіян на півночі України з території Білорусі немає в них поки не ни ресурсу. Там ніякого, нічого, щоб вони звідти наступали. Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.